Та він каже: "Софія, ти вмієш зробити яєчницю?" Я кажу: "А хто ж не вміє? Це <laughs> таке, що всі вміють." Цей, каже, тільки яку тобі, щоб була цей, ну, глазунья, ну як, ціленькі ці жовтки. Ні, ні, каже, взбий, добав трошки солі і трошки потри цього сиру. От. І на сковородку вилий, і все. Ну, то я так зробила. Я не бачила, як вони роблять. І на другий день він мені каже: "Та хіба ж це яєчниця? Це воно щось непонятне, що таке ти зробила." От. От вони там от буквально, от якщо на одну людину, то я зараз взяла ж віса, зважу. Цей. Ну, десь, мабуть, ой. Наверно, десь 20 грам сира. А, 26, ну, 20 грам. Такий кусочок. І два яйця. От і зараз вони так роблять, як, типу, як чебурек. І знаєш, зовсім другий смак в яєчниці. Так, зараз я зроблю, тобі покажу. Це вибила два яйця, а вони обоє цей, по два жовтка всередині. Ну, і нічого, хай буде всі по два жовтка. Зараз трошки присолила, зараз зіб'ю. На сковородку, звісно, краще було б трошки сливочного масла, трошки олійки. Ну, в мене немає сливочного масла. От. То я зроблю на олійці. От, я просто так вилочкою збила на сковорідку трошки олійки. І таки на невеликому вогні, щоб воно не дуже пришкварилося зразу. От. І все. І зараз воно на невеликому вогні, воно, щоб воно прихватилося. Тільки в діда немає цього силіконової лопатки, щоб так от удобно було, знаєш, то по тому края, знаєш, на такий от газ невеликий. І змастила теж і края, щоб воно відставало. От. І як воно тако вже по краю вже воно прихватилося. Знайшла от таку лопатку, воно, звісно, неудобно, але от воно вже, бачиш, відстає. Ну, звісно, треба, щоб була сковородочка ця з антипригарним. От. І нарізала кубиками цих 20 грам, 25 грам. І так от на одну сторону, таке як чебурек зробити. От, на одну сторону зараз я їх тако висиплю.
І тоді цією другою цією стороною накриємо. О. І треба зробити ще менше, бо я не хочу, щоб було зажарено. От. Воно собі там, щоб дійшло яйце всередині. І воно так зараз трошки дойде. О. Це я так хочу, щоб цей одною рукою. О! О. І на цьому моменті можна навіть трошки прикрити кришечкою. От там вже сир почав витікати, я зараз його накрию і виключу. От воно ще одну хвилину побуло під закритою кришкою. Ну, я таке їм раз в 2 місяці. <laughs> От. І такий як чебурек. Зараз я розріжу. Бо є, що там готують із помідорами, ще з чимось там. Мені от подобається більш так от класично. От, і все, отаке. Отака все. Отаку він хотів, той <laughs> професор. Таку яєчницю. Я йому на всю сковородку, ще й велика. Типа як бліна зробила. Ну, я не знала, що таким чебуреком треба робити їм. Ну, воно тако смачніше.